Осомбенде! Сьогодні в мене на огляді гра е, DeadKind. Це щось схоже на гру dayz, але на мобільних телефонах, як ви вже помітили. І зараз я буду, буду нищити ось цього зомбачка, який стоїть за цими дверима і не сильно так палиться. Ти що, пупсику? Думаєш, тебе там не видно? А ну-ка, виходь. Так, як ж ці двері відкрити? Ага, ось, а ну. Ой, не вийшло. Так, ще разочок. Давай, давай, давай. А ну чого? О, опа, добрий день. Добрий день, це що за красуня тут у нас? На, на, чи це красунчик? Хто це з нас не ро- Диви, сердечко в нього там. Оп, ліг відпочити. А, добре, так, приціл в нас немає. О, це що за дружбанчик іде? О, де мій пузирчик, що це тут таке роздають? Бех. А диви, в голову не... В голову він з першого пострілу не, не дохне. Ліг відпочити. Це гарний такий. Красунчик просто. Так, лутати їх не можна, як в dayz. Е, можливо, буде далі, можливо, не буде, хто його зна, тому що це... Тому що це демка. Dead King, демка. Що в нас тут? Шпалери вже трішки облізли. Таке через віконечко заглянемо. Так, хатинка пуста. Пуста, абсолютно нічого немає, ні меблів, ні луту. А лут я б хотів би знайти. Грубка. Ну нічого, будемо йти далі, дивитися, що нас далі чекає. Тому що, тому що що? М-м, тому що дивимося. Щось мені здається, що далі нічого не буде. Ось така міні-демочка. Ну, чи не міні, зараз подивимося. Так, що у нас в цьому будинку є? Будинок абсолютно аналогічний, як там. Кімната, кімната, маленька кімната, грубка і абсолютно пусто. Угу. Шкода, шкода, якийсь би хоча б лутик. Цікаво, чи я знайду якусь пушечку, чи буду тільки з цим пістолетиком. Опа! Це що, якийсь вояк? А що це там далі якісь? Що там бігає? Ей, хлопче, ти куди пішов? Фів-фів! А ну вертайся. О, там ще йде дружбан. Ох, іще! Оце то їх тут ціла арава. Так, ці близнята. Однояйцеві чи двохяйцеві, як думаєте? Пів, пів, пів. Пів, пів. Так, я бачу патрони без кінець. Ух ти, нічого собі ти дав. А-а-а!
На драпачка! Оце то вони мене вирішили. А, ви що, хлопці, оце він ганяє. Хлопці, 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 хлопці. Фу. Нарешті відстрілявся. А в того завалю, не завалю. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Оп, оп, оп. Ага. О, а цей встав. Це що вона поспала і встала, чи що? В чому прикол? Чи вони встають через деякий час, оживають? Вроді трупи не зникають. Може, вони через деякий час підіймаються? Типу, на карті є п'ятдесят зомбаків, і ти там вбив п'ять, їх стало сорок п'ять, але ці не зникають, а потім один вмер. Типу, ти шостого вбиваєш, перший встає, сьомого вбиваєш, другий встає. Типу, якось так. Типу, вони не зникають, а вони просто лежать. Так, що це в нас тут таке? Щось незрозуміле абсолютно. Це якась фігня, вибачте мене. Це якась, типу, військова база, але зомбаки тут якісь не військові, звичайні. Полігончик, чи що це тут таке, колодязь. А, поки не сильно зрозуміло. І вони, вроді, на мене не сильно тригеряться. Непонятно, що ті побігли. А ці, вроді, такі і нормальні. Так, подив... Опа, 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 опа! Ти що? На! Оце то жучмани. А в принципі, без прицельчика можна лупашити тут якісь цілі. Для чого вони? Вони з такою швидкістю, ну. А тут таке трішки... Ну, зрозуміло, можна в налаштуваннях змінити. Зараз оцього хробака. А, жуй землю, ти. Налаштування можна змінити, але... Твій дружбан також, присядь, відпочинь. Таке, як бачите, мене зверху зліва є... Опа! Добрий день, а відкрити двері не можна, а він там. Зверху зліва є у мене показники життя. Я сам поки що не розумію. Життя, енергія. Ось тут можна поглянути, що у мене. Такий у мене Apple Watch. Apple Watch. Ось я такий красунчик бігаю. Все в мене good. Пістоль. Так. Поки нічого не знайшли абсолютно. Ні зброї, ні патронів, хоча вони не, не закінчуються. Ну, що налаштування. Demo build, як ви бачите. Нічого немає, ні зброї, ні одягу, ні броніків. Ну, через те, що тут є в менюшки, я так розумію, це все буде. Можливо, якщо гра запуститься, а якщо ні, то й не буде. Так, потрошку винищуємо зомбачків. Я так розумію, це ось цей такий квадрат, не знаю скільки на скільки.
Також, як воно буде далі реалізовано, тому що навіть якщо... Ай-яй-яй! Ух, яка красива дівчина, а яка зачіска, ти шо? А зуби, йой! Прям схоже, як наші сусіди. Ось ці, так. З країни бурундуків. Ой, ні-ні-ні, бо я ж бурундук. До речі, ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо коментар від семи слів. Чи подобається вам гра, можете будь-що написати. Це дуже класно проштовхує мій контент. Якщо вам це подобається, таким чином ви підтримаєте мене. Лайк, підписка, коментар. Це все, що потрібно. Якщо підписаний, то просто коментар та лайк. Я буду вам щиро вдячний. Дякую вам. Також хотів би сказати велику подяку для своїх топових підписників. Це М О О М, вибачай. Це Під градусом і Павло. Він постійно коментує, постійно пише. О М під градусом навіть донати закидають, вам дуже спасибі. І є ще у мене підписниця Ірина, також закидала донатик. Всім вам спасибі, всім вам дуже вдячен. Донатик піде або на придбання геймпада, або на якусь ігруху. Ймовірно, що на геймпад, тому що планую пошпіряти хардкорні ігрухи, а там потрібен геймпад, а на клаві, а тим паче на телефончику це не незручно. Дивіться, який модний хлопчик. Ану, коць. Чисто випробую, скільки в мене Х П. А он же сердечко. Дивись, який так, трішечки Х П знижується. Це блок. Ану, чик, чик, ти що, ти що? Не... Я, походу, і не це вокнувся. Упс. <laughs> Ну, на цьому все, напевно. Всім дякую, всім пока.